Ракети великої дальності для Зе Ес У, миротворчий контингент після завершення війни і можливе посилення санкцій проти Росії. Такі підсумки зустрічі коаліції охочих у Парижі. четвертого вересня там у комбінованому очному та онлайн форматах за участі президента України Володимира Зеленського зустрілися глави держав та лідери тридцяти п'яти країн і міжнародних організацій. Зокрема, про майбутні гарантії безпеки для України, спрямовані на забезпечення справедливого та тривалого миру, говорили за участі спецпредставника США Стіва Віткоффа. Наша кореспондентка Тетяна Висоцька стежила за перебігом подій в Єлисейському палаці. Вітаю, Тетяно. Отже, як можна охарактеризувати результати паризької зустрічі коаліції охочих?
Вітаю, вітання вже тепер з Брюсселя. Я повернулася і знаходжуся зараз вже в кулуарах Європейської комісії. Е, можна охарактеризувати одним словом е, результати засідання коаліції охочих у Парижі, які відбулися вчора, четвертого вересня, та як позитивні, тому що насправді було оголошено дуже важливу позитивну новину. Це те, що Європа завершила підготовку гарантій безпеки для України, яку вона буде надавати Україні у разі встановлення перемир'я або ж підписання мирного договору. Це ключовий результат вчорашніх перемовин. І важливо, що у засіданні, як вже було щойно згадано, брав участь спеціальний представник президента США Стівен Віткофф. Він був не просто спостерігачем чи якимось таким учасником бесіди, а повноцінним учасником коаліції охочих. І Сполучені Штати ще раз підтвердили, що вони є частиною коаліції і е, вони е, будуть також брати участь у гарантіях безпеки для України, тільки поки що не зрозуміло, у якому форматі. Е, після того, як закінчилося засідання коаліції охочих, е, лідери, які були присутні у Парижі, а їх було десять, взяли участь у телефонній розмові з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом і також звірили годинники. Отже, що пропонують нам європейці наразі? Перша велика частина гарантій безпеки для України – це, звісно, сильна українська армія. І українські збройні сили будуть і надалі підтримувати. Про другий компонент – це вже так звані сили стримування, сили заохочення, сили сприяння, їх зараз називають по-різному. Дуже добре розповів президент Франції Еммануель Макрон на фінальній прес-конференції вчора в Парижі. Якщо є можливість, давайте послухаємо його пряму мову про це.
Le deuxième élément de ces garanties de paix et de sécurité, c'est ce qu'on a appelé les forces de réassurance.
Другим елементом цих гарантій є те, що ми називаємо силами заспокоєння. Справді, сьогодні ми маємо двадцять шість країн, які офіційно зобов'язалися, ще кілька повинні уточнити свою позицію, але двадцять шість країн уже зобов'язались розгорнути сили заспокоєння в Україні.
En effet, nous avons aujourd'hui vingt-six pays qui formellement sont engagés, plusieurs autres sont encore à clarifier leur position, mais vingt-six pays qui sont engagés à déployer comme force de réassurance des troupes en Ukraine ou à être présents sur le sol, en mer ou dans les airs.
Вони можуть бути присутні на землі, на морі або в небі, щоб надати безпеку Україні наступного дня після припинення вогню чи перемир'я.
І, власне, третім компонентом гарантій безпеки для України є підтримка з боку Сполучених Штатів Америки, так звана американська система безпеки. Ми вже, на жаль, знаємо, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп навідріз відмовляється направляти американські війська на територію України, але тим не менш Америка може допомагати нам з-поза з-поза кордонів, у тому числі захищаючи повітряний простір України. Як повідомив вчора президент Франції Еммануель Макрон, найближчими буквально днями Америка пообіцяла Європі вже розповісти більш конкретно і чітко, яким чином Сполучені Штати будуть надавати гарантії безпеки Україні. А щодо ж європейських гарантій безпеки, то знову ж таки на технічному рівні, на рівні начальників штабів та міністрів оборони ці гарантії готові, але поки що їх не оприлюднюють, зокрема й тому, що тепер починають роботу юридичні та політичні радники, і протягом наступних кількох тижнів вже гарантії безпеки для України від держав Європи, від коаліції охочих будуть остаточно сформульовані. Про що ще говорили вчора, це дуже важливо, не забувають, звісно, тему мирного процесу, встановлення миру в Україні. І е, про це також говорили учасники коаліції охочих. Студія.
Дякуємо, Тетяно. Це була наша журналістка Тетяна Висоцька з підсумками зустрічі коаліції охочих. Там європейські лідери завершили обговорення про гарантії безпеки для України. Подробиці на цю тему ви ще почуєте сьогодні в «Українському фокусі». Юлія Єршова та Марек Сіран вже готові розпитати наших шановних гостей, провідних експертів згодом. Дивіться.